Сьогодні, 25 листопада, годину перед від'їздом у Київ, я знімаю відео поздоровлення для Vano. Не подумай, що я забув про твій день народження, просто я не мав часу зробити привітання і обробити відео, так як сьогодні, збирався, там готувався, прибирав в хаті, мама заставила. І от хочу тобі побажати щастя, здоров'я. Здоров'я — це саме головне. Не буде здоров'я, не буде нічого. Успіхів в джампі, хоч ти так багато вже неймовірних успіхів досяг в ньому. Завтра на чемпіонаті, щоб там показав всю свою силу. І друзів вірних. Ну і дівчину. <laughs> Коротше, відос такий поганенький, я не мав часу зняти. На фізкультурі зняв. Ну, подивись, може сподобається. Все, з любов'ю, NazZZiK. Все, все, давай, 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 вже, я вже знімаю.
Я ще їм.
Пофіг. Максим, мені якось все рівно. Давай, давай, давай. А, почекай з цієї сторони, щоб люди обернулись. Давай, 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 давай.